Карпатська рапсодія. О театри дерев запалили софіти, але див не стрічаю, дорослішим став, та навчився я мову дерев розуміти і життя розуміти не тільки з вистав. Над Карпатами осінь, як птах у польоті, поминає останню небесну межу. Ой, яка у нас осінь у щедрому злоті, ну, бокшаївська осінь, я так вам скажу. І в осінній красі по осінньому ярій, і в осінній журбі, що гірка мов полин. Нахиляється тихо засмучений явір над червоно-кармінною кров'ю калин. Не печалься, що осінь, мій яворе, братку, не настане весна для одних лише пнів. Я здійму свою молодість, яру, як братку, тільки б ти не згасав, тільки б ти зеленів. Я обходжу міста і нові, й новочасні, але я за тобою журби не зробив. І в зеленого листя, в зеленому щасті ти мені промовляєш, як перша любов. Пролетіли над світом листки яворові, і вітри світові понад нами гудуть.